Президент підписав закон про мобілізацію засуджених. Мова йде про те, що раніше засуджені не могли вступити до війська, а зараз можуть, але не всі. Закон дозволяє умовно дострокове звільнення засудженого, якщо він підпише контракт зі Збройними силами України і, відповідно, піде по ньому служити. Але не всі зможуть скористатися цією можливістю. Ну, по-перше, це у нас буде діяти для тих засуджених, яким відбувати покарання лишилося не більше трьох років. Всі ті, кому відбувати покарання лишилося довше, а також довічно ув'язнені, не зможуть мобілізуватися. Також приймається до уваги саме злочин, за який відбуває покарання засуджений. Не зможуть мобілізуватися до Зе Ес У ті засуджені, які відбувають покарання за корупційні злочини, за вбивство двох та більше людей, за зґвалтування. Ну і відповідно і логічно ті, котрі здійснили злочини проти основ національної безпеки. Служити вони будуть в окремих підрозділах. Хотілося б почути і вашу думку, як ви вважаєте, це доцільно мобілізувати засуджених чи ні? Посилання на картку законопроекту залишаю вам в коментарях під цим відео.